Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звук Ф, позначення його буквою Ф, читання складів слів, опрацювання тексту Людмили Кондрашенко «Жираф». Відкрийте у підручнику сторінки 60-61. Що зображено на малюнку? Правильно, фонтан. Діти, який перший звук ви чуєте у слові фонтан? Правильно, Ф. На письмі звук Ф позначають буквою Ф. Велика буква Ф, маленька буква Ф. Давайте опрацюємо звуковий аналіз слова фонтан. У цьому слові два склади, два голосних звука. Наголошений другий склад і чотири приголосних твердих звука. Давайте поглянемо, що схоже на букву Ф. Ножиці, ключ. Ф – 25-та буква українського алфавіту. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуком Ф.
Іван Макота. Буква Ф. То фантазерка. Любить фрукти, феєрверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фею й факели казкові.
Назвіть слова зі звуком Ф, які ви запам'ятали. Зупиніть відео. Спробуй і ти виготовити такі букви. Буква Ф із гудзиків, квасолинок, солодощів. Давайте прочитаємо склади, які показує жирафа. Аф, фа, оф, фо, уф, фу, еф, фе, иф, фи, іф, фі. Аф, фа, оф, фо, уф, фу, еф, фе, иф, фи, іф, фі. Чистомовка. Повторюйте за мною. Аф, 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 у зоопарку є жираф. Фа, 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 також там живе фазан. Фон, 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 у мене є телефон. Фі, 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 роблю селфі.
Тепер давайте прочитаємо слова із цими складами разом. Фен, фея, фара, фарба, фокус, форма, фінал, фініш, фазан, факел, фартух, фінік, фікус, фільм. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова іще раз самостійно. Давайте разом прочитаємо слова. Фото, фотоапарат, фотоальбом, фотоательє, футбол, футболка, футболіст, футболістка. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова іще раз. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Yo, turn it up, yo.
Прочитай, поміркуй, дай відповіді. Давайте разом прочитаємо два рядочки. Фазан, фламінго – це хто? Це птахи. Фазан, фламінго – це хто? Це птахи. Фіалка, флокси – це що? Це квіти. Фіалка, флокси – це що? Це квіти. Наступні питання прочитайте самостійно та дайте відповіді. Зупиніть відео.
Послухайте текст Людмила Кондрашенко. Це фігурний текст. Жираф. Звівши голову, як граф, ходить весело жираф. А в жирафа метрів 3 є шия, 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 шия. Ну і шия. Просто шия, довго шия. Весь жираф у плямах темних. Він плямистий недаремно, бо ж плямистих між дерев не побачить хижий лев, а побачить теж не лихо, бо жираф помчить, як вихор. Пробіжить він всі дороги, миготять лиш його ноги. Ноги, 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 ноги. Поставте відео на паузу та прочитайте цей текст іще раз самостійно. Оцініть вашу роботу на уроці. Оберіть смайлик. Зелений. Все вийшло. Жовтий. Було складно. Червоний. Нічого не вийшло. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.